Так, коротенько, що в нас тут по наших запитаннях. Слава Ісусу Христу! Дякувати Богу, що маємо таку можливість, щоб завдати питання священнику, бо дуже багато речей не розуміємо, а ви вмієте пояснити дуже доступно і просто. Питання. Коли освічуємо зілля, не освічуємо, а освячуємо зілля, священник каже такі слова, щоб принесло поміч людям, тваринам і звірині, проти недуг, пошестей, ран, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів зміїних або інших шкідливих звірів і проти диявольських насмішок і хитрощів. Так, дуже багато людей, коли дитина плаче або настрашилася, підпалюється зілля. І по-простому в селі кажуть, треба підкурити дитину. Чи можна таке робити? І ще одне, лікарі поставили діагноз бехерове запалення і по сільському рожа. Лікування результату не дало. Лікар сказав тому чоловіку: найдіть жінку, щоб спалила ружу. І моя знайома, отримавши дозвіл від священика, робила це, і рожа прийшла. Але я нічого вже не розумію. Поясніть, будь ласка, хіба можна таке робити і для чого ми освячуємо зілля? Вибачте, що таке довге питання, але хотілося б почути вашу думку. Нехай Господь дарує вам сили і здоров'я приділяти нам час. Щиро дякуємо. Дорогенькі мої, <clears throat> освячення зілля на то є, так? Я знаю, що у нас там зілля, те, що освячують на Божого тіла, там, на Успення Пресвятої Богородиці, ну, коли там освячується от зілля, знаєте, приносять такі віночки плетуть, або просто у нас так ще назбирали таких квітів різних, листочків, ще щось таку, прямо таку горку так накладали, то освячували. І потім вони готові висушували, і потім коровка захворіла чи ще щось, береш там то зілля, кинув корові туди в жолоб, там до цього, до їди, або свині там щось недобре, їм там кидали то свиням і так далі. Ну, бо воно для того освячується зілля. Ну, тут немає ніякої ворожби, це воно на то освячується, щоб була поміч тваринам і людям. Так? Щодо підкурювати, я не знаю. Ну, мене в інституті духовному то не вчили, як правильно підкурювати і чи треба то підкурювати. Ну, я маю требник, знаєте. Я маю требник, в якому написано там різні молитви за здоров'я, є елеопомазання за здоров'я, так? Різна хвороба, яка би не була, є єлеопомазання. Читаєшся молитву, читається Євангеліє, помазується освяченим єлеєм на зцілення. То я знаю, то так. Підкурювати.
Не знаю. Якщо котрийсь священник дав дозвіл там, правильно, священник знає вашу ситуацію. Я вас всіх не знаю, ваших ситуацій, чи вас там можна підкурювати, чи ні. Тобто на це питання кажу вам, то, що є в требнику, от то я знаю, що то є правильно, і його треба виконувати. Є требник великий, там все. Благословення бджолів, благословення коней, благословення поля, що не хочеш, там все є. Всі молитви є на все. І на хвороби. Є так само молитвенники зцілення душі і тіла. Та, в мене такі теж є. Я відти вибираю собі молитви, які мені треба. Таке вибирайте, а то, що нема в требнику, ну, то таке, знак питання. Я би то не використовував. Але то допомагає очі від ружу спалити. А ви пробували священника привезти, щоб зробив єлеопомазання? Приведіть, і буде вам то саме зцілення.